Почитала коментарі перед своїм попереднім відео, там, де я знімала з кабачком. І я, як сказати, непоганим словом, була вражена коментарями, які пишуть наші люди, українці, з такою ненавистю, завистю, злістю. Такі коментарі погані, ну, це просто жах, люди. А про що ви думаєте, коли ви пишете такі коментарі? Ви думаєте, це мене зачепить? Та мені, я почитала, посміялася. Але мене поражає коментарі, коли пишуть під відео мамам, які викладають своїх особливих діток з різними хворобами, та і так просто своїх діток. Вони пишуть: «Твоя дитина негарна, здай її в інтернат, для чого ти її народжувала?» Люди, ви подумайте просто своєю головою, що ви пишете і що у вас вилітає з рота. Ви цим ротом говорите такі речі, а потім йдете, я впевнена, більшість з вас молитеся Богу і ходите в церкву. Прекращайте трохи, не будьте такими зависними.